Нам дали команду з БТРами, з усією колоною їхати на Мотижин і потихеньку відбувати. Бо якщо е, ти не будеш по ним працювати, будуть працювати по тобі і, і все. Свої, свої. І насчет свої він отримав чергу з автомата в лобове скло. То, що ми бачили в Мотижині, це виявилося так для нас квіточками. Злетіла ракета Б Т Р, верні шухляди відкрилися, десант звідти повилітав і <laughs> насамперед і все з нас горіло. Да, ми їх насадили там, пацани, давай ще раз заряджаємо. По нам почав працювати міномет сто двадцятий, який знаходився від нас, може, метрів п'ятсот-сімсот. Я воюю за нашу країну, за наш народ. Я хочу жити в вільній країні. Мене звати Костянтин, мені двадцять один рік. Я призвався до лав армії вісімнадцятого травня двадцять першого року. І після того часу, після нашої військової, початку військової служби, ми почали приймати участь в бойових діях, як тільки почалась війна. двадцять шостого нам поступила команда від командування, ми вирушаємо на, до міста Києва допомагати нашим хлопцям визволяти нашу країну, Київ і всі міста і села. Ми згрупувалися і нам дали команду з БТРами, з усією колоною їхати на Мотижин і потихеньку відбувати з суміжними підрозділами, з ЗСУ, ССО і всіма остальними частинами. Звісно, це страшно, дуже страшно. Але якось треба поборювати свій страх і десь кудись іти, бо якщо ти не будеш по ним працювати, будуть працювати по тобі і, і все. На тому все закінчиться. Тому треба брати якусь свою силу, весь свій дух, якусь там щось собі шукати, якусь силу таку добротну, щоб можна було дати відсіч. Звичайно, що всім страшно, всі якось намагаються перебороти свій страх. Виїжджає дві машини, одна була Lexus, а друга якась там чи Ford, щось таке. І з позначками на капоті та на бокових дверях буква В, оце їхня. Я не знаю, це чи кадирівці, чи що, хто воно пише, не Z була, а була буква В. От, і виходить той росіянин з машини, каже: пацани, свої, свої. І насчет свої він отримав Чергу з автомата в лобове скло, після чого наші хлопці відкрили вогонь з П К, з Б Т Р, і Р П Г туди залетіло в ту машину. По нам відкрили вогонь з Б Т Р, з П К і стрілецької зброї, з вогами підствольники, які по нам лупили. І нам, ми сиділи, відстрілювались, десь, може, хвилин десять. І потім командування наше дали нам команду, що треба просто відтуди відходити, бо просто їхня чисельність набагато більше і переважала нас в силі, і в стрілецькій зброї, і в кількості. І тому наше командування вирішило, що нас треба відтуди відтягувати. Ми відтягнулися, перегрупувалися, через два дні зайшли знову, забрали повністю з технікою, всім, всім, чим можна, забрали весь Мотижин, звільнили потім ще двадцять два населених пункти, ми були в Макарові, там були, Васильків, це Мотижин був, Яблунівка. Коли ми заходили, там нам люди віддавали майже все, що у них було, там майже там останній кусок там, хліба якогось або води, там печива. Мені особисто там бабуся <laughs> кидала цукерки, в карман мені сувала, каже, на, бери, хай тобі буде. Кажу, та мені не треба, мене є, я вам ще, кажу, можу дати, мені не треба. Та бери той. І після того, як ти звільняєш людей, які вони тобі, ти бачиш, що у них в очах от така дуже туга, такий біль страшний, такий жах, і що вони пережили, то тобі дає це певну мотивацію йти і нищити їх, ліквідувати повністю ворога, який зайшов на нашу країну, на нашу землю і хоче почувати себе спокійно. Але це то, що ми бачили в Мотижині, це виявилося так для нас квіточками, коли ми поїхали в Донецьку область. І нам була поставлена задача, як тільки якийсь штурм десь там на якомусь напрямку, ми беремо кугуар, неважливо, скільки це було годин, в будь-яку годину дня і ночі, доби, неважливо. Нам поступає команда, і ми збираємося повністю всіми силами, тому що ми, як мобільна група, виїжджаємо на напрямок, який небезпечний. Танку небезпечний, або там якась піхота, або ще щось відбувається. Виїжджали три-чотири рази на добу, це якщо так, такий спокій, спокійний день, якщо це так було, можна так висловитись. Були такі випадки, що злетіла ракета Б Т Р, задні шухляди відкрилися, десант звідти повилітав і <laughs> насамперед і все, з нас горіло просто та Б Т Р і все. Там такі емоції, ну ми не хуху, ми там з матюками, там да, ми їх насадили, там пацани, давай ще раз заряджаємо. Та нам поставили задачу виїхати до такої розмежування Луганської та Донецької області. А ми виїхали, там така місцевість, е, поле. До ближайшої там якоїсь зелені, до якоїсь рощі або якоїсь посадки, десь, може, кілометра півтора-два. І по нам почав працювати міномет сто двадцятий, який знаходився від нас, може, метрів п'ятсот-сімсот від нашої позиції, який знаходився на, на сусідньому березі річці. І десь вони там стояли в тому, в самій зеленці стояли. І правду кажуть, що ти не чуєш, коли десь біля тебе лягає сам снаряд.
Ну і по нам почав, почав працювати це ж міномет, два міномета, які потім затвердили все своє Б К. І останні два, коли почали підстрілитись, десь впали, може, в метрах п'яти-семи від наших позицій. Повністю позакладала вуха, повністю вже втратили орієнтацію. І ми зрозуміли, що нам треба вже бігти, тому що у них вже немає, хвилину немає пострілів, ми зрозуміли, що не закінчилось Б К. І нас евакуювала десантно-штурмова група. Я воюю за нашу країну, за наш народ, за всіх тих хлопців, за моїх товаришів, за, за мою сім'ю, звичайно, за всіх тих, хто загинув, які віддали своє життя. І я хочу жити в вільній країні. Я не хочу, щоб мені хтось диктував або моїй сім'ї хтось погрожував чимось. За нами перемога, тому що ми, ми сплотилися за ці всі дні війни. Ми знаємо, як з ними боротися, ми знаємо, як з ними поступити або зробити з ними те, щоб вони зазнали такого болю, яке зазнаємо ми кожного дня.